Давайте трохи поговоримо про фенотипи кардіогенного шоку. <clears throat> Спочатку причини. От в цьому дослідженні просто було, е, подивилися на причини, це регістрове дослідження, причини кардіогенного шоку. Ясно, що переважна більшість, вісімдесят відсотків це гострий коронарний синдром. Але все одно не треба забувати про одинадцять відсотків це загострення хронічної серцевої недостатності. І ми можемо мати пацієнта в шоці, який поступає до нас, але в нього немає гострого коронарного синдрому. В нього буде загострення хронічної серцевої декомпенсації її до стадії шоку, до стадії низького серцевого викиду. Якщо йому робити тропонін, як ми любимо, то він буде зазвичай підвищений. Може, не так круто, але буде підвищений. Чи треба його брати в катлаб? Ну, може і треба, але якщо хочемо його добити там в тому катлабі. Так? Хвороби клапанів серця шість відсотків шоку і та міокардит, такоцубо, такі речі пов'язані з міокардом, як таким два відсотки. І бачите, що виживанність дуже різна. Не гострий коронарний синдром має кращу, багато кращу виживанність. Шок, пов'язаний з негострим коронарним, виживає краще, ніж з гострим коронарним. Чому це так? А, а тому, що гострий коронарний – це гостра подія. От пацієнт ходив, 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 бац, інфаркт, гострий коронарний, шок, він уже в лікарні. Загострення серцевої недостатності, він ходить, в нього задишка, він погіршується, він там лікується, попадає в лікарню, відпускають додому, далі знову ходить там, чи не ходить, чи лежить. І вже нарешті там декомпенсація попадає в лікарню з часом. І процеси, вони відбуваються трохи по-іншому. Тут є спочатку гіпотензія критична, гіпоперфузія застій вже. Тут все починається з застою. Далі є гіпоперфузія і гіпотензія вже на, наприкінці. Для чого ми це говоримо? Для того, що е, нам треба ж щось робити з цим. І ми кажемо, ми намагаємося розвантажити серце. І от розвантаження саме або зниження після навантаження, та, воно впливає по-різному залежно від систолічної функції. Оце, що таке ха еф пе еф, знаєте, да? Серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. А це ха еф р е ф, так звана. Серцева недостатність зі зниженою фракцією викиду. У них є, якщо збережена, то в неї систолічна функція нормальна. Та? Оця крива І Ес Пі Ві Ар, вона така вверх. А ця знижена фракція крива більш полога. Так от, Якщо ми знизимо після навантаження у пацієнта зі зниженою фракцією викиду, це хронічна серцева недостатність, всього лиш на вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика, то ми отримаємо приріст ударного об'єму на двадцять три мілілітри. І навпаки, оця, якщо збережена систолічна е, функція, то зниження навіть майже на п'ятдесят міліметрів після навантаження призводить тільки до приросту вісім мілілітрів ударного об'єму. Тобто зниження після навантаження або, як ми кажемо, розвантаження серця, воно досить ефективне при ХФРЕФ, ну і, і не, суттєво нічого нам не додає при, при, при ХФПЕФ. Так само і при кардіогенному шоці або е, шоці, пов'язаному з гострим коронарним синдромом, і шоці, пов'язаному з серцевою недостатністю. Одне і те саме в цьому дослідженні, це не я просто намалював там, да, ці картинки. От, можете перевірити за цим посиланням. Однакове зниження після навантаження призводило до збільшення ударного об'єму на двадцять п'ять відсотків у випадку... Ой, що це воно? Не туди пішло. Ага. У випадку серцевої недостатності, кардіогенного шоку внаслідок декомпенсації С Н, і тільки на десять відсотків у випадку е, шоку, пов'язаного з гострим коронарним синдромом. Тому, якщо ми кажемо про ці процеси, в цьому випадку ми робимо фокус на заміщенні насосної функції, бо розвантажувати ми можемо і треба це робити, але у нас немає багато можливостей. Тому якщо в нас є гіпотензія, є гіпоперфузія, ми щось трохи спробували розвантажити, ні, все, треба заміщувати насосну функцію серця, бо в нас немає транспорту кисню. І навпаки, якщо в нас є декомпенсація С Н, то в нас є простір для розвантаження, і ми фокусуємося на полегшенні роботи серця спочатку, на розвантаженні саме. Ще одне. Гемодинамічні профілі перевантаження при кардіогенному шоці. Отут є центральний венозний тиск або правопередсердний, отут є лівопередсердний тиск. І в нас шоки можуть бути з, з бівентрикулярний, з перевантаженням обох шлуночків, е, лівошлуночковий, правошлуночковий і еоволюмічний так званий. І переважна більшість це дійсно бівентрикулярні шоки, п'ятдесят відсотків. Половина всіх шоків е, е, захоплюють обидва шлуночки, перевантажені обидва шлуночки.
Для чого це нам треба знати? Тому що різна летальність. Бачите? Бівентрикулярний шок має, що в випадку гострого коронарного синдрому, що, ну, в, до речі, в, при серцевій недостатності, при декомпенсації навіть правошлуночковий шок, декомпенсація правого шлуночка має більшу летальність, але все одно бівентрикулярний найвища летальність, правошлуночковий після того йде, лівошлуночковий набагато краще виживають. І от ми дійшли до того, ми поговорили про ці, ці показники, а чи можемо ми їх вимірювати? Так, можемо. Ми можемо вимірювати потужність серця, Cardiac Power Output, це середній тиск артеріальний, помножений на серцевий викид, який ми рахуємо методом Фіка, або якщо є термодилюція, можемо пряму рахувати, і поділений на чотириста п'ятдесят один. І ми маємо е, поріг нуль цілих шість десятих ват для кардіогенного шоку. І також ми можемо вимірювати потужність або, або ефективність правого шлуночка, за, е, використовуючи оцей показник Pulmonary Artery Pulsatile Index, папі. Це дуже просто. Треба мати катетер в легеневій артерії, е, систолічний тиск в легеневій мінус діастолічний поділений на правопередсердний тиск. Якщо в нас папі менше, ніж нуль цілих шість десятих, це недостатність правого шлуночка, якщо нуль цілих шість десятих, півтора дисфункція, і більше півтора нормальний правий шлуночок.